Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, ось цифри про вагнерівців, особливо от саме цю частину мобілізованих зеків, які потрапили на передову. 77% виведені із ладу, із лав, так би мовити. Багато загинули, багато поранені. А для вас про що свідчать ці цифри?
Якщо чесно, я не знаю, звідки у Михайла Подоляка такі дані. Очевидно, у людини на такій великій, на такій високій посаді, очевидно, він поінформований. Але це цілком очікувано буде із 100% мобілізованих вагнерівців, 100% мобілізованих випускників в лапках російських тюрем, тому що це злочинці, які прийшли вчиняти, принесли смерть на нашу землю, відповідно, отримують смерть. Знаєте, ті люди, які несуть смерть, на милість не заслуговують, на жаль. Вони самі обрали для себе цей шлях. Ну, найголовніше, що і сам Пригожин, цей так званий ватажок терористичної організації, приватна військова компанія Вагнера, і сама російська влада не зацікавлена у тому, щоб ці в'язні російських тюрем поверталися у російське суспільство. Тобто минулого тижня ми бачили відео пропагандистське, де нібито Пригожин вітав, потискав руку, нагороджував тих вагнерівців, які півроку відслужили контракт цей прискорений у їхній терористичній організації. Нібито вручав їм нагороди, обіцяв, що з них зняті всі покарання, з них там вони помилувані, там Путін видав окремі накази про помилування для цих злочинців. Але ж, очевидно, ніхто з них не повернеться до мирного життя. Очевидно, що одразу після цього їм зробили пропозицію, від якої вони не можуть відмовитись, продовжити їхній контракт. А ті, що були поранені там без ніг, без рук, вони кудись пропадають, їхні родичі вже заявляють, що ці люди не повертаються до мирного життя. Ну, уявіть собі, Пригожин на цьому відео, яке минулого тижня було оприлюднене, наприклад, потискає руку людині. Ну, його історія прозвучала тоді на всю Російську Федерацію. Навіть відголоски були чутні в Україні. Це хлопець, який багато років тому молотком забив свою бабусю, яка була ветеранкою Другої світової війни. Ну а в Російській Федерації все, що пов'язано з так званою Великою Отечественною, це ж взводиться в ранг релігії. Тоді всі вимагали не те, що ну, там, покарання в тюрмі, відсидки для цього вбивці, вони вимагали буквально смертної кари. Тоді казали там на найвищому рівні, там всякі ці Медведєви, інші там голови Держдуми вимагали. А тепер уявіть собі, що Цю людину перетворили в героя. Він з'їздив в Україну, вбивав тут українців, воював проти нас. І тепер от всі, очевидно, забули, що він там кілька років тому свою бабушку забив молотком, і вже його земляки говорять про те, що вони там готують для нього дуже теплу зустріч. Очевидно, що така людина не повернеться до себе додому, і цим вагнерівцям зробили пропозицію, від якої вони не можуть відмовитись, продовжити свій контракт. А ті, хто не хоче продовжити свій контракт, ну не відпустять їх. І це повинні чітко розуміти ось ці в'язні. Єдиний вихід для них – це здаватися в полон для Збройних сил України, як мінімум їм збережуть життя. Ну, сядуть вони у в'язницю в Україні, але у всякому разі збережуть собі життя. А так, в Російській Федерації це просто розходний матеріал, це відверте гарматне м'ясо, на яке розраховує Путін, тому що їхня зараз одна така, ну, з провідних там стратегій якраз на полі бою безпосередньо, це якраз закидати українців трупами.
Угу.
Вони там нібито готують якийсь великий контрнаступ на Донеччині, і єдина їхня секретна зброя полягає в тому, щоб дійсно закидати українських захисників трупами.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от з точки зору російського командування, ось ця тактика закидати українців трупами і конкретно реалізована ПВК «Вагнер», коли там була велика кількість людей із в'язниць. Кого, ну от якщо інакшими словами сказати те, про що говорили ви, кого відправляли фактично на убій, тому що інтегрувати їх назад в російське суспільство наміру особливого немає, тримати їх у в'язницях, ну як мінімум це витрачати державі кошти, а тут вони можуть просто послужити ось цим таким гарматним м'ясом. Як ви гадаєте, ця тактика росіянами трактується як успішна, її будуть іще використовувати? Бо успіх чи не успіх вагнерівців, він пов'язаний дуже сильно, трактування, його оцінка пов'язана дуже сильно з політичною позицією Пригожина. От він більше у фаворі чи менше у фаворі, більше або менше говорять про Вагнер, ну як зрозуміло, і краще чи гірше оцінюють. Цю тактику можуть перехопити інші ПВК?
Ну, дивіться, наразі Пригожин не хоче терпіти жодних інших приватних військових компаній поруч з собою. Його вплив за ці роки надзвичайно зріс в оточенні Путіна. Так, там намагаються формувати інші військові компанії, типу там є така «Русіч», наприклад, військова компанія. Але Пригожин їм відверто говорить, що якщо хочете, робіть там щось в тилу, проводьте там якісь мобілізації в Криму, готуйтесь до оборони Криму, відверто говорить. І він на цьому ринку не любить конкуренції, намагається вдаватися до різноманітних методів, щоб розчистити цей ринок так званих приватних військових компаній, і чітко їм вказує їхнє місце, тому що насправді зараз в, скажімо так, в російському політикумі його значення надзвичайно потужне, і він реально може, ну, в всякому разі, намагається здаватися Путіну таким незмінним помічником і направду дозволяє собі, ну подивіться навіть на його заяву, він дозволяє собі критикувати, наприклад, губернаторів. Губернатор – це людина номер один в суб'єкті федерації, який представляє інтереси Путіна. Тобто фактично Пригожин дозволяє собі критикувати людей Путіна на місцях у суб'єктах федерації. Таке в Російській Федерації собі не кожен може дозволити. Я переконаний, навіть Володін, голова цього так званої Державної думи, людина на досить високій посаді в Російській Федерації, собі, наприклад, такого дозволити не може. А Пригожин може дозволити. Собі таке може ще дозволити, наприклад, Рамзан Кадиров, тому що йому так само дуже багато всього дозволено в Російській Федерації, тому що він для Путіна робив дуже багато послуг, зокрема і дуже брудних послуг, коли його так звані кадирівці, ці терористи, виконували якісь певні завдання Путіна.
Угу.
Що стосується ось цих ув'язнених, чи це правильна стратегія для них, очевидно, коли велика кількість населення РФ намагається уникнути призову, тікає за кордон або ховається десь по Росії, палять воєнкомати, то зрозуміло, що російські тюрми – це для них бездонне дно, тому що, як говорить російська народна мудрість, російські, значить, ну, спочатку це говорили про Совєтський Союз, тепер про Російську Федерацію, що в Російській Федерації половина сидить людей, а половина їх охороняє.
Угу. Угу.
Приблизно десь зрозуміло, що це для Путіна просто бездонне дно для мобілізації гарматного м'яса. І вони його використовують. Але навіть за умови там закидати українських захисників трупами, ну, фактично їхня стратегія там потерпіла поразки, тому що, ну, не змогли вони в лоб штурмувати Бахмут, пішли штурмувати його там, скажімо, з якихось з флангів. Через те, в принципі, в цьому і полягає секрет їхньої такої активної боротьби за Соледар.
Угу.
Там деякі вже диванні експерти почали казати, що там Російську Федерацію цікавить ціль, вони ніби хочуть там соляні шахти Соледару захопити. Ну, не треба їм сіль, вони просто хочуть з флангу штурманути Бахмут, з цією метою зараз воюють.
Угу.
І, до речі, сказати, Пригожин же він відомий не тільки своєю цією частною воєнною кампанією, він також відомий, як і там певний такий, ну, людина з медіаресурсом, телеграм-каналами, сайтами, він фінансує цих так званих воєнкорів. От і саме від них виходить постійні там ІПСО, постійні інформаційно-психологічні спецоперації про те, що нібито українські захисники залишили Соледар, І максимально підігрівають цю ситуацію, розпускаючи, зокрема, це і в українських медіа.
Угу. Угу. Пане Андрію, ну от кажучи про цих в'язнів, яких залучають, зараз і Міністерство оборони російське теж вдається до такої тактики. От дивлюся на публікацію із посиланням на інтерв'ю, яке взяв український блогер Володимир Золкін в одного із полонених росіян, які опинились в українському полоні. І ось цей росіянин якраз і є із таких рекрутованих в'язнів, але він розповідає свою історію, що про Вагнер там у в'язниці всі знали і туди не збиралися вони ніяким чином іти, тому що розуміли, що опиняться на передовій, але їм запропонували там із низкою документів, нібито офіційних, співпрацювати із Міністерством оборони, тобто з армією напряму, і в чому саме працювати? Займатися евакуацією поранених, евакуацією трьохсотих. І от коли всі папери підписали, врешті-решт ці люди, які із в'язниці пішли на таку співпрацю, вони опинилися на передовій в окопах. Ось такі історії. Так що, як бачимо, дійсно надзвичайно поширена така практика у Росії, але і такий мобілізаційний ресурс теж не безмежний.
Олексій, якщо дозволите, ось ці в'язні, яких вони озброюють і випускають, вони ж насправді для Російської Федерації зараз дуже велика проблема. Ми можемо це не бачити, тому що про це не говорять російські пропагандисти, але про це говорять регіональні медіа, про це говорять регіональні телеканали, наприклад, про те, що ну, дуже часто таке буває, коли ось ці вагнерівці, озброєні злочинці, тікають, фактично дезертирують, називаємо це так, дезертирують зі своєю зброєю з лінії фронту, переходять безконтрольний кордон між Україною і Російською Федерацією в Донецькій області і опиняються десь там, скажімо, на Білгородщині, ну, в різних областях, і там їх уже шукає російська поліція, якщо їх не встигла піймати російська, скажімо, ну, поліція військова.
Угу. Угу.
Хоча дуже часто, зокрема, і в зведенні Генерального штабу ми повідомляємо про дезертирування російських військовослужбовців, так званих.
Угу.
І, до речі, більшість із тих, хто дезертирує, це якраз в'язні, які тікають зі зброєю, які намагаються там бандитствувати у прикордонних областях Російської Федерації.
Угу. Пане Андрію, ну тут як підсумок можу сказати, що хай цей порох вибухне врешті-решт в Росії, і хай він створює проблеми Російській Федерації. Нам же треба наша зброя, нам треба наше навчання. Зокрема, про це буквально ще знаю, що 2 хвилинки у нас є. Я прошу от трішечки вам додати інформацію. Українські військові розпочали опановувати американські БМП «Bredley». Перші кадри з десантного відділення бронемашини оприлюднив український військовий 47-ї окремої механізованої бригади Андрій Гав. Як зазначив портал «Мілітарний», ця підготовка проходить на полігонах у Німеччині. Додам, що БМП «Bredley» будуть поставлені в Україну протягом найближчих місяців.
Що скажете про ці постачання, як багато вони мають змінити, адже різних БМП і БТРів в українській армії вже було достатньо багато типів, півтора десятки приблизно от такого різного озброєння. Що мають змінити саме Bredley?
Ну, Bredley – це надзвичайно хороші озброєння. Його ще називають мисливцем за танками. Там встановлена потужна протитанкова гармата. Зокрема, так само, окрім постачання Бредлів, постачаються і ракети ТОЛ протитанкові. І, скажімо, щоб знищити, ну, скажімо, російський танк, нашому танку українському потрібно підійти до нього досить близько, бо так само близько має підійти піхотинець з протитанковим озброєнням. Bredley на порівняно далекій відстані може знищувати російські танки, і це насправді дуже хороша новина. Також, ну, скажімо, і в зв'язку з тим, що досить високий сам по собі цей бронетранспортер, він також ефективно діє, дуже хороше має бронювання, і тому це дуже хороша новина, що Bredley в такій кількості надійдуть на озброєння Збройних сил України. Але зрозуміло, що,
Пане Андрію, як довго треба опановувати його, як довго треба навчатися, воювати, керувати ним?
Олексій, скажу, знаєте, наші військовослужбовці, зокрема і моєї рідної 112-ї бригади територіальної оборони, загалом військовослужбовці територіальної оборони, показали, що вони здатні досить швидко опанувати будь-який вид західного озброєння, який буде нам поставлений. І самі ж натівські генерали просто, ну, скажімо відверто, офігівають від того, наскільки наші військовослужбовці швидко навчаються воювати з цією зброєю. Ну, і повірте, нашим, особливо тероборонівцям, вони насправді дуже кмітливі і винахідливі хлопці і дівчата, якщо вони навіть умудряються з озброєння, яке, ну, наприклад, потрібно для знищення танків, а вони умудряються з цього збивати російські гелікоптери, зокрема, оці так звані славетні гелікоптери К, які називають повітряні танки. Ми навіть жартуємо, що поставили на протитанкове озброєння. Росіяни називають свої гелікоптери летючі танки. От і знищують танки, хоч вони і летючі. Тому я переконаний, що досить швидко наші, ну, розумієте, насамперед, саме навчання, визначене нашими союзниками з НАТО, воно має певне, скажімо, певний календарний план розроблений.
Угу.
І ми про ці часові рамки не можемо говорити в жодному разі, для того, щоб не зорієнтувати ворога. Але повірте, наші хлопці і дівчата досить швидко опанують це озброєння.
Угу.
Найголовніше, щоб воно якомога швидше і в більшій кількості надходило на озброєння бригад Збройних сил України.
Чекаємо цього. Дякую, пане Андрію. <coughs> Пресофіцер Київської бригади територіальної оборони Збройних сил України Андрій Ковальов був на прямому зв'язку із нами. Хорошого вам дня, гарних новин і до нових зустрічей в ефірі Апостроф TV.